Я жив колись без закону, а як гріх... Я жив колись без закону, а як прийшла заповідь, гріх ожив. Дійсно, гріх мертвий, і його не видно, поки ти живеш в середовищі патологічному. Коли ти живеш в середовищі, де немає закону, мене колись занесло в моєму житті повчитися трошки більше, ніж півроку в училищі культури та мистецтв. Я там недовго провчився, вчився на хореографію, у мене був такий припадок, хотів танцювати. І пішов потанцювати я, да. Думав, буду сучасні танці, виявились народні. Сказав, ні, під баян танцювати не буду. Але в цей час я пожив в гуртожитку там. В цей час я пожив в гуртожитку, і в тому гуртожитку, уявіть собі, ці всі режисери, ці всі співачки естрадні, ну, в общем, вся ця творча богема. Така богемна потолоч, все зібрана в одному місці. І ти розумієш, що коли ти з ними живеш, то гріх там, він ще подається дуже вишукано. Тобто він приправляється таким вишуканим соусом цей гріх, і він прям оспівується там. Там п'янство, блуд і все інше. Тобто воно в гуртожитку було дуже сконцентровано. Настільки сконцентровано, що я зараз, пригадуючи, називаю його курсом прискореного саморозкладання. Курс прискореного гниття такого. Так як в одній пісні «Highway to Hell», да, як в AC/DC, такий, така ж автострада в пекло така просто. Але коли приходить туди заповідь, то ти усвідомлюєш, що ти робиш. Але будучи там, ти в нормі. Тобто гріх реально мертвий. Помічали, кого не люблять в п'яних компаніях більше всього? Більше всього не люблять тверезих людей. І його треба швидко напоїти. Чому? Бо він голос закону. Він дивиться на його тверезі очі, він розуміє, я зараз на столі вже хочу танцювати, а він мене буде засуджувати. Бо я знаю, як мислять тверезі люди. І п'яні люди хочуть швидко тебе напоїти, щоб спокійно, щоб гріх був мертвий, щоб не було джерела закону і оцього осуджуючого погляду в цій компанії. Тобто, коли приходить закон, то гріх оживає. Коли приходить людина з цінностями певними, да, джерело закону віруючий. Я думаю, що ви можете... От запитайте, як ведуть себе ваші родичі, знайомі, невіруючі, близькі, без вас. От мені розповідають, що там мої знайомі, коли нас немає в гостях, ну вони і матюкаються то і то, кажуть, я від них ніколи цього не чув. Коли ми приходимо до них в гості, вони себе так не ведуть. Я думаю, а чого вони себе так не ведуть? Бо вони знають наші цінності. Але ми їм не кажемо, ой-ой-ой, так не роби, в общем, ми їм не сильно забороняємо, не ругаємо. Але помітьте, коли приходить віруюче в середовище, він є джерелом закону, джерелом цінностей, І на оточення це тисне, на оточення це впливає. В мене був досить таки великий шок, що багато моїх знайомих ведуть себе інакше без нас. Просто інакше без нас. Але звідки це мені було знати, коли я ж не бачив, як вони без нас? А мої інші знайомі розказали, да, і це було цікаве відкриття. Тому гріх оживає. Да?